Добрий день. Хочу зачепити дуже болючу тему, чи потрібно видаляти жовчний міхур, якщо в ньому вже є камінці. Буквально на днях була в відділенні пацієнтка, в якої 2 місяці буквально тому видалили жовчний міхур з камінцями, і що з нею зараз робиться? На даному етапі в неї підвисились печінкові проби ще більше, як було до видалення жовчного міхура. І коли їй зробили комп'ютерну томографію з контрастом, то це показало ну, збільшення печінки у розмірах. І що говорить дана людина, що до видалення жовчного міхура в неї якби не настільки її турбувала печінка і не було таких змін. Після того, якби, як видалили жовчний міхур, то стало більше проблем. Про що це говорить? Що треба якби максимально відтягувати цей момент, щоб якби можна подовше жити, старатись з цими камінцями, тому що жовчний міхур, він в організмі являється резервуаром жовчі, а це якби дуже важливо, тому що жовч може відтікати з печінки і накопичуватися в цьому жовчному міхурі. Коли його немає, жовч йде застій жовчі, і вона назбирується в печінці, і внаслідок цього будуть розлади. Ну, а хто вже видалив цей жовчний міхур, що потрібно йому робити? Йому потрібно збільшити кількість прийомів їжі. Треба харчуватись не менше 5 разів в день. Правда, щоб цієї їжі було не дуже багато, а ну, зменшити її кількість. Так старатись, якби як до того людина приймала цю кількість 3 рази, то її відповідно поділити на 5 або 6 прийомів і Якби частіше буде відтік цієї жовчі, не буде такого застою. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Для підписників, хто схоче щось запитати, з радістю відповім.